Всім привіт! Сьогодні їдемо в далечінь на черняхи. Але побачимо, може щось. Може щось якесь поле ще побачу. Дивимось, куди я приїду. Ну що ж, приїхав я на Козацьку. Всі добре копарі знайомі і незнайомі знають це місце. Орали його приблизно тиждень назад. І вже сюди ніхто не їздить. Кажеться, таке поле, знахідки в принципі є, но мало. А ніхто не, не більше не приїжджає. Я їжджу через день сюди і нікого не бачу. Так, а ми, як сказати, вдало заїхали. Приїхав, а ось друге поле. Тут мій друг знаходив золотий черняхівський перстень. Я приїхав, а там вже орять. І я перший. Та-да-да-дам. Але не знаю, чи я. Він там оре, там в принципі нічого нема, поки він дойде до, до того місця, де мені треба. Це пройде, напевно, до вечора. Так що завтра зранку прийдеться їхати сюди. Ну а що ж, зараз погуляємо. Далі потопчемо це перетоптане поле. Може, ще щось зачеплю. Все-таки вирішив на це свіжо, свіжодисковане поле. Це, оказується, дискують. Під'їхав тільки що тракторист, поговорив, що дощів нема, то просто здискують, можливо, потім будуть орати. Ну, коротше, вирішив, так як перший, то прийти сюди, що, щоб потім не ходити по слідах. І перший у нас сигнал, верніш другий. Перша дробина була, а другий вельбарська фібула. Опа, і ціленька, маленька, гарненька. Так, трактор під'їжджає, показувати поки не буду, бо буде шумно. Дуже гарна фібула. Підійшов до машини. Сьогодні в машині прохладніше, п'ятдесят п'ять. Це просто капець. Немає чого тут ходити по цій дисковці. Відходив три години. Дивіться, які за три години знахідки. Куди це її втулити? О. Ось. Найшов, знайшовши три сигнали. Кусочок фібули і дві бляшки. А це ця фібула, що відразу попалась. Якось може на сонечко її. Дивіться, яка гарна. Шкода, що без голки, але хоч щось знайшов. У мене ще є десь приблизно чотири години.
От я й думаю, чи варто піти на те поле переоране, що вже стоптане, чи далі клепати тут, навіть не знаю. Але я впертий, напевно, буду тут ходити. Побачу, ще зараз перекушу та й подумаю. Ну, все-таки не дарма, випало хоч щось. П'ять хвилин ходжу після обіда. А в нас випало щось. Щось таке. Ох ти, ще й посріблення. Ну я не думаю, що це срібло. Хоча. Та ну нахрен. Та ну нахрен. Це срібло? А ну я зараз терну. Ну що, здається, срібло. Була пряжка срібна. Бо тут такий удар було б іншого кольору. О, ну то хоч це вже все, це вже хоч щось знайшов. І такий чималий вес. На грам, напевно, три-чотири. Ну якось так, хоч, хоч сьогодні срібло попалось якесь. Ви представляєте, що може бути? Дощ влупив. Добре, що рівчак тут з зарослями. Там взагалі сиво. Не знаю, що це мені робити, бігти до машини, чи це тут перекінтуватись. Так, єлі добіг до машини, блін. Зіляв дощ конкретний, поки добіг до машини, до трусів мокрий був. Металошукач повністю змок. Ну, він в мене був вдітий, то не біда. Але копати вже нереально, так як чорнозем, зараз вже болото буде конкретне, вже передівся в сухе. І не знаю, якось буду вирушати по цій польовій дорозі, хоч, хоч би не загрузнути. Ну а так на сьогодні, на сьогодні все. Дві знахідки, але вони є. І є срібло. До зустрічі на каналі.